Євген Морозенко вже давно реалізує програму підтримки молоді. Заохочення учнів шкіл 28-го округу стало традиційним. У рамках програми підвищення престижу освіти найстаранніші учні, а їх цього року 438, отримують грамоти та стипендії, запроваджені депутатом.
Идет работа в течение года, выделяются лучшие, самые активные, самые упорные в учебе дети, и они поощряются потом вот такой именной стипендией. Мы считаем, что молодой человек, ребенок должен учиться в школе не только физике, математике, но еще должен учиться взрослой жизни. А взрослая жизнь – это зарабатывание денег. Ребенок, ученик может это делать своей упорной учебой и активной жизненной позицией. Поэтому такой проект существует, расширяется. Я надеюсь, он будет еще расширяться больше, к нему будут подключаться новые люди, общественные объединения, активные политики, просто люди, которые считают это правильным.
Євген Морозенко говорить, що програма допомагає школярам готуватися до дорослого життя. Дитина з малого віку звикає до того, що її старання компенсуються. Таким чином, молоді буде легше пристосуватися до обов'язків дорослих.
Некоторые дети, которым мы сегодня вручали похвальные листы, их родители их получают уже в третий раз. То есть они, конечно, они стремятся, хотят. И это не может не радовать и не может нас вдохновлять на вот развитие этого проекта.
У школі номер 134 програма діє вже 3 роки. Директор закладу говорить, що прагнення учнів до знань помітно зросли.
Сьогоднішній молоді важливо отримати оцінку і не тільки моральну, але й матеріальну, тому що життя мінливе, і ми сьогодні бачимо, що ну, саме вага матеріальних цінностей <laughs> також має сенс. Тому ріст саме дітей, які прагнуть досягнень і сам результатів, ми відчуваємо, це є.
Настя навчається у четвертому класі. Говорить, що у майбутньому хоче стати вчителькою. Зараз легше за все їй дається математика, проте дівчинка старанно навчається, щоб бути відмінницею. Мама Насті також задоволена. Говорить, що відзнаки від народного депутата – гідна мотивація для будь-якої дитини.
Одно дело похвала, а другое дело, когда ребенок чувствует дополнительную какую-то поощрение, да? Это все равно стимулирует, тем более в наше время наши дети продвинутые, поэтому стимул есть в любом случае.
Марія Козлова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.